Окружна виборча комісія номер вісімдесят три, в яку входить місто Івано-Франківськ, визначила, хто буде членом у сотні місцевих дільничних виборчих комісіях. Згідно законодавства, цю процедуру провели методом жеребкування. Нагадаємо, у франківських виборчих дільницях працюватиме до двадцяти чотирьох осіб. А от бажання мати в них своїх представників виявили аж шістдесят вісім партій та мажоритарних кандидатів. Крім того, п'ять місць у них зарезервували парламентські політсили. Тож на одне вакантне місце претендувало в середньому три суб'єкти парламентських перегонів. Щоправда, жеребкування розпочати в запланований час не вдалося. Технічний персонал О В К фізично не встиг підготувати списки бажаючих бути в членах Д В К, адже усі наявні принтери вийшли із ладу. Однак системний адміністратор запевнив, така проблема не буде типовою для усього виборчого процесу.
Звичайні нормальні комп'ютери потужні стоять, е, принтери, факси, ну все, що потрібно для виборів. Сьогодні у нас така заминочка вийшла, бо в одному принтер фарба вийшла, а один зараз на даний час в ремонті.
З півторагодинним запізненням члени окружної виборчої комісії таки розпочали жеребкування. Картки з претендентами запакували у конверти і вкинули у скриньку. Потім їх перемішали та почергово витягували.
Є перелік подань, відповідно від них пройде жеребкування, і далі стосовно тих квот, які будуть вільні, будуть заповнюватися тими, хто пройшли жеребкування. Процедура проста, буде жеребкування буде загальне, потім буде видно, деякі вакансії заповнені, і там будуть заповнюватися вакансії.
Хвилююча для учасників парламентських перегонів процедура жеребкування тривала менше двадцяти хвилин, а її результати залишили неоднозначні враження. Так, без представників у дільничних виборчих комісіях залишилися фактично усі місцеві мажоритарні кандидати. Та сама доля спіткала партії «Свобода» та «Удар». Представники цих політсил визнають, саме жеребкування було чесним, однак недосконале та шахрайське виборче законодавство таки зробило свою справу.
Оцінити результати цього жеребкування лише нормативною лексикою дуже складно. Але зрештою це не вина окружної виборчої комісії. Жереб тягнули, як ми бачили, чесно. Інша річ, що політичні шулери, які торік приймали виборчий закон, заклали норму, якою фактично відсікли всіх нових учасників виборчих перегонів від можливості контролювати хід голосування і, найголовніше, контролювати чесність визначення результатів голосування.
Після проведення загального жеребкування окружна виборча комісія взялася почергово формувати склад представників кожної Д В К у місті Івано-Франківську.